Всім привіт! Сьогодні моє відео почнеться з того, що ми відвідаємо Олівський парк. Сьогодні там дуже багато ілюмінацій, все вам покажу.
Ми під'їхали до Олівського парку, і перед нами одразу вімкнулися всі гірлянди. Я вже не пам'ятаю, чи говорила, що взимку я вперше в Олівському парку, і мені дуже сподобалось. Хоча ілюмінацій було не так багато, як здавалось, але вони були дуже такі гарні, об'ємні. Мені дуже сподобались ось ці кувшинки на озері. Також там ще були інші ілюмінації. Ми гуляли десь 1,5 години по парку, трохи познімали, трохи подивилися. Мені дуже сподобалось, навіть малий <laughs> теж виглядав з коляски, дивився, дуже було гарно. Але якби був би сніг, то було більш зимово. Але гірлянди додають теж більш зимового затишку.
Я 3 роки живу в Гданську і сьогодні перший раз взимку тут. Ну, до речі, не дуже видно, що зима, але ілюмінаційні ці фігури бачу вперше і доволі таки прикольно.
Найбільше враження справив цей павич, він був просто неймовірно гарним, та також ці кораблики, які були на воді, їх там було досить багато. Виглядає дуже прикольно, казково.
Спочатку я додаю мед, також цукор. Я додала вже імбир, цинамон це кориця та масло. Після додавання соди наша маса трошечки так піниться, завдяки чому пряники будуть більш такі пишні. Я перелила масу в миску, щоб вона остила, а потім додам яйце.
Також ми купили глазур різних кольорів для прикрашення тістечок.
Такої консистенції в мене вийшло тісто, зараз його на півгодинки-годинку поставлю в холодильник під плівочку.
А в мене були формочки різних персонажів. А я дістала тісто з холодильника, зараз буду розкачувати. Ось такі сніжинки, рукавички вийшли. Мій помічник та дегустатор перший спробував печиво та допомагав розкачувати. У мене вийшло багато печива, ми його прикрасили різними кольорами, вийшло дуже гарно, а також на наступний день ще зробили для школи, для сеньорів інші пряники, вони вийшли трохи більші.
Сьогодні, 16 грудня, ми поїхали прогулятися на море. Погода була не дуже, було холодно, але ми зробили прикольні фоточки, подивилися на чайок, на шум моря. Доволі прикольний день вийшов. Одягнула вушка тільки для фото, бо так було холодно.
А сьогодні я ще хочу показати, що там ще я відкрила в своєму адвент-календарі. І так, зараз я дістану ті ячейки, які я ще не показувала, і одразу все покажу. Я відкрила вже 14 продуктів. Тут є і румяна такі, і бронзер, помада, блиск для губ, спрей, я так розумію, це лак для волосся. Ой, <laughs> тут у мене помічник, як завжди. А також є чорний карандаш, туш. І ще десь був у мене в косметичці такий рожевий карандаш для губ. Ну, і така стругачка, спонжик.